Вправа тисяча сто сімдесят. Розкрий дужки і спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання одна ціла вісім десятих додати в дужках дві цілих п'ять десятих мінус а. Перед дужками у нас стоїть знак мінус, тоді розкриваємо дужки, залишаючи той самий знак доданків. Отже, записуємо, що це дорівнює одна ціла вісім десятих. Було в дужках плюс дві цілих п'ять десятих, так і залишаємо плюс дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, у дужках було мінус а, так і залишаємо мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. Тоді нуль цілих вісім десятих плюс дві цілих п'ять десятих це буде три цілих три десятих, плюс одиниця це буде чотири цілих три десятих. Залишається відняти а. Є. Переходимо до другого завдання. В дужках п'ять плюс b відняти дві цілих вісім десятих. Перед дужками стоїть знак плюс, опускаємо дужки, не змінюючи знак доданків, то записуємо, що це дорівнює. Отже, було плюс п'ять, так і залишаємо п'ять. Було плюс b, так і залишаємо плюс b. І записуємо відняти дві цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную записати так, як b додати, тоді п'ять, а потім відняти дві цілих вісім десятих. Є? Ну, давайте будемо зараз віднімати. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що це b додати. п'ять відняти дві цілих вісім десятих, це буде дві цілих дві десятих. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус p відняти три цілих дев'ять десятих, додати нуль цілих одна десята. Гаразд, перед дужками стоїть знак мінус, тоді доданки в дужках міняємо на протилежні. Отже, записуємо, що це дорівнює. В дужках було плюс p, стане мінус p. Далі було мінус три цілих дев'ять десятих, буде плюс три цілих дев'ять десятих. Ну і залишається додати нуль цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную в першу чергу додати числа. Ось вони. То це буде мінус p, додати три цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих одна десята, це буде чотири. Ну що ж, це можна записати як чотири додати мінус p. Або як чотири відняти p. Є? Переходимо до четвертого завдання. сім відняти в дужках m мінус шість. Перед дужками стоїть мінус, тоді міняємо знак доданків в дужках на протилежний. То це буде дорівнювати. Записуємо сім. У дужках було плюс m, стане мінус m. Було мінус шість, стане плюс шість.
Є, і це дорівнює. Ну що ж, щоб вам було зрозуміліше, хоч це і не обов'язково, можемо написати сім додати шість мінус m. Щоб вам було зрозуміло, чому так можна зробити, запишемо різницю як суму. Тобто це дорівнює сім додати, протилежне число до m буде мінус m, додати шість. Ну і записуємо, що це буде сім, додати шість, додати мінус m. І це дорівнює сім додати шість, це буде тринадцять. Додати мінус m – це відняти m. Є. Переходимо до п'ятого завдання. У дужках m додати одна ціла три десятих мінус у дужках n відняти одна ціла сім десятих. Ну що ж, перед першими знаками, першими дужками у нас знак плюс. Опускаємо дужки, не змінюючи знак доданків. То записуємо, що це дорівнює. В дужках було плюс m, так і залишається плюс m, або m. Було плюс одна ціла три десятих, так і залишаємо плюс одна ціла три десятих. Перед другими дужками знак мінус. Міняємо знак в дужках на протилежний. Було плюс n, стане мінус n. Далі в дужках було мінус одна ціла сім десятих, записуємо як плюс одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо спочатку додати числа, а потім додати m мінус n. Дивіться, різницю можемо записати як суму. Тобто це буде m додати одна ціла три десятих, додати протилежне число до n буде мінус n, додати одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Переносимо. То ми можемо записати це як у дужках одна ціла три десятих, додати одна ціла сім десятих, додати m і додати мінус n. І це дорівнює. одна ціла три десятих плюс одна ціла сім десятих це буде три. Записуємо. Додати m, додати мінус n це відняти n. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус в дужках х відняти три цілих дев'ять десятих, додати в дужках y додати чотири. Перед першими дужками стоїть знак мінус. Розкриваємо дужки, змінюючи знак доданків на протилежний. Записуємо, що це дорівнює. У нас було плюс х. Записуємо тоді мінус х, на протилежний міняємо знак. Було мінус три цілих дев'ять десятих, записуємо тоді як плюс три цілих дев'ять десятих. Є. Перед другими дужками знак плюс, то записуємо доданки в других дужках, опускаючи дужки з тим самим знаком. Було плюс y, так і записуємо плюс y. Було плюс чотири, так і записуємо плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную записати це таким чином, як y додати мінус х Так. Далі додати. Ну, а зараз знайти суму три цілих дев'ять десятих, додати чотири. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде y. Додати мінус х – це відняти х. Далі додати три цілих дев'ять десятих плюс чотири – це буде сім цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу шляхом розкривання дужок. На цьому вправу завершено.